Прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який, Роберта Фіцо, який зазнав замаху на життя, виписали вже з лікарні. Він перебуває вдома в Братиславі. Про це повідомила директорка місцевої клініки. Нагадаю, п'ятнадцятого травня після виїзного засідання у прем'єра кілька разів вистрілили, влучили в живіт і кінцівки. Фіцо переніс дві операції, нападника затримали. На допиті він заявив, що був незгідний з проросійською політикою прем'єра. І водночас прогнозують, що Фіцо ще тривалий час не зможе виконувати свої обов'язки.
Друзі, і ще трішечки застережень від Укргідрометцентру. Там повідомляють про те, що у найближчу годину з утриманням до кінця доби тридцять першого травня в Києві та області очікується гроза. Попереджають про перший рівень небезпечності жовтий. Ну і, власне, нагадують правила поводження під, під час такого рівня небезпечності. Фахівці рекомендують під час грози зачиняти вікна, не підходити до них, не братися за металеві вхідні двері. І е, також в ка ем де а одночасно нагадують, що е, при підтопленні проїжджої частини чи тротуарі необхідно звертатися до е, диспетчерської корпорації «Київавтодору». І якщо впало дерево або зламалися гілки, необхідно телефонувати до аварійно-диспетчерської служби «Київзеленбуду». Також аналогічними питаннями, наскільки я знаю, займається і КАРС. Ну і, звісно ж, пам'ятаємо незмінний номер сто три. При травмуванні людей телефонуємо саме туди.
Весна, весна не хоче прощатись, бачиш, такі, е, з, з такими грозами буде йти. Тепер до інших тем. Військовозобов'язані чоловіки з тимчасово окупованих територій теж мають оновити дані. Для них винятки не передбачено. Про це заявив керівник відділу військового обліку Запорізької обласної військової адміністрації. Для громадян з тимчасово окупованих територій, за його словами, було спрощено процедуру. Вони можуть через електронний кабінет призовника уточнити свої облікові дані. Як це все правильно зробити, щоб людину не зарахували ухилянтом?